Мій позивний Бандерас. Я командир першого батальйону чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «АХІЛЛЕС». Доброволець з двадцять другого року. Пройшов шлях від звичайного стрільця в піхотній роті ТРО до командира батальйону. Виконуючи задачі по підтримці нашої піхоти на передньому краї, я, як ніхто, знає важливість наших задач та ціну помилки. У команді першого батальйону добровольці, які приєдналися до підрозділу у двадцять другому — двадцять четвертих роках. Усі сто відсотків особового складу – це вчорашні цивільні, які за цей час змогли досягти визначних результатів у своїй новій військовій професії та стати серйозною силою на полі бою. Батальйон забезпечує постійну підтримку наших піхотних підрозділів на лінії зіткнення, також ліквідацію противника в тилах, районах зосередження та інші спеціальні завдання, про які ви дізнаєтесь потім. Ми здійснюємо розвідку для точного виявлення цілей, ударні місії за допомогою еф пі ві-дронів та важких бомберів, а також доставку гуманітарних вантажів із засобами першої необхідності. Їжа, вода, медикаменти – все для наших піхотинців за допомогою безпілотників. Принципи роботи першого батальйону полягають у постійному пошуку нових підходів та рішень. Кожен боєць підрозділу може проявити ініціативу щодо покращення роботи. Ми завжди беремо це до уваги, і більшість цих ідей вже впроваджено. Наш противник сильний, а тому для досягнення технологічної першості ми повинні діяти на випередження, застосовувати нові тактики та підходи. Підрозділ дбає про забезпечення усім необхідним для ефективного виконання бойових задач. Дрони, пульти, окуляри та інша техніка надається у достатній кількості. Навіть кота можете набрати, вам тут видадуть. Наша сила проявляється у десятках відбитих штурмів противника, сотнях одиниць знищеної техніки, а також тисячі ліквідованих окупантів. Я вірю, що Росія закінчується лише там, де отримає відсіч. Ми разом забезпечимо цей результат.